Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Льош, ну відійди і взуття зніми. Ну скільки можна просити?
Це так ти чоловіка свого з роботи зустрічаєш?
Льош, я борщу наварила. Зараз будемо вечеряти. Тільки не заважай мені прибиратися. Відійди, добре?
Добре, як скажеш.
Льоша, ти де?
Кілька ночей поспіль Маргарита бачила сон, у якому її чоловік Олексій раптово зникав. Це сновидіння неабияк лякало жінку, проте чоловік не сприймав його серйозно. Та Маргарита була переконана, що сон віщує про щось погане, і тому поїхала за порадою до бабусі.
А сон цей почав снитися після того, як чоловік з відрядження повернувся. Може, він мене розлюбив?
Ні, не про це сон. Чоловік і справді може з дому зникнути, але сама будеш винна.
А в чому я можу бути винна? В квартирі ідеальний порядок, готую смачно, про чоловіка дбаю, дитинку вирішила завести. Тільки щось не виходить.
Дитина сама знає, коли їй приходити. Не про це маєш турбуватися.
А може, він коханку завів?
От не слухаєш ти мене.
А ви подивіться, будь ласка. Ось я і фотографію нашу принесла.
Ні, вірний він тобі. І про зраду навіть не думає.
Наче камінь з душі впав.
Рано радієш. Але якщо послухаєш мене, уникнеш біди. Чоловікові твоєму не можна далеко їздити з дому.
Але це ж його робота. Він експедитор і постійно потягами їздить.
Звідти вас і чекає небезпека. Скажи чоловікові, щоб пішов з роботи.
Як? Ну, а жити за що?
Я тебе попередила, а ти вирішуй сама.
Слова бабусі приголомшили Маргариту. Наступного дня вона вирішила порадитися із матір'ю та спершу зайшла у кіоск за її улюбленим чаєм. Там вона зустрілася із продавчиною Оксаною, жінкою говіркою та привітною.
Слухай, Риточка, я бачила твою маму. Так така красуня. Я не знаю, і макіяж, і манікюр. У неї хтось з'явився? Ау, Маргаритко, ти де там літаєш? Все нормально?
Е, все в порядку. Скільки я винна?
Та ніскільки не винна. Мама твоя лишала гроші, як чай замовляла. Так що, є у неї хтось?
Добре. Та наче ні. Вона у мене завжди гарно виглядає.
Це точно. Ніколи не скажеш, скільки їй, чи тридцять три, чи сорок три.
сорок шість.
сорок шість?
Угу.
Ну, ніфіга собі. От би мені так виглядати в її роки.
Я перекажу їй комплімент. Слухай, Оксана, а замов, будь ласка, моєму чоловікові кави. Е, отой авторський мікс.
Добренько, замовлю.
Гаразд.
Маргарита переживала за чоловіка і боялася, що мати так само, як і Олексій, просто посміється з її страхів. Натомість Людмила дуже серйозно поставилася до слів бабусі.
І що сказала сліпа?
Вона наказала вмовити чоловіка піти з роботи. Не такої поради я чекала.
Так, досить, в тебе якась манія чистоти. Ти знаєш, я чула про цю сліпу і знаю людей, яким вона допомогла. Може, варто її все-таки послухати?
Мам, ну як він покине роботу?
А на що кидати? Я так зрозуміла, що основна загроза йде від потягу. То хай він їздить між міськими автобусами чи машиною. У нього в компанії є службові автівки.
Так, є.
То умов його їздити на автівці.
Маргарита не знала, як відреагує Олексій на її прохання, адже він не вірив у надзвичайне. А від тривалих поїздок на автівці втомлювався, тому й їздив потягом. Та жінка все ж таки вирішила спробувати переконати чоловіка, і задля цього вона вдалася до жіночих хитрощів.
М. О. Мені подобається, коли ти так мене з роботи зустрічаєш.
Коханий, у мене до тебе прохання.
Слухаю тебе уважно.
Можеш поки не їздити у відрядження потягом? А то у мене погане перечуття, що тобі загрожує небезпека.
Що за дурниці?
Ну, будь ласка, заради мого спокою. А то мені усілякі жахи ввижають, Льош.
Ну, будь ласка.
Ну, гаразд. Якщо це для тебе так важливо, то наступного тижня я поїду на експедиторському авто.
Чесно, чесно, обіцяєш?
Обіцяю.
Ну, чого ти сів у брудних джинсах на ліжку?
Ну чому вони брудні? Я їх сьогодні лише одягну.
Ну то що, там же купа мікробів.
Та ну їх ті мікроби.
Минуло два тижні. Олексій з'їздив у відрядження і нічого поганого не сталося, тож Маргарита зовсім заспокоїлася.
Добрий день. А ви до кого?
А ви Маргарита, так?
Так. А, ви, певно, з приводу масажів.
Мені не потрібен масаж. Маргарито, відпустіть Олексія.
В якому сенсі? Куди відпустити?
До мене. А чого ви так дивитесь? Я люблю Льошу, а вам він не потрібен.
Цікаво. А що ви взяли, що Льоша мені не потрібен?
Повірте, я знаю, про що говорю. За добу через мій вагон більше сотні пасажирів проходить. Я людей наскрізь бачу.
Який ще вагон?
В потягу я провідницею працюю. Льоша зі мною постійно їздить. Я його бачу частіше, ніж ви.
Ось тут ви помиляєтесь. Мій Льоша більше не їздить потягами.
Невже? Тільки на цьому тижні він повертався з відрядження і знову в моєму вагоні. Гадаєте, випадково?
А знаєте що, дамочка? А не пішли б ви звідси під три чорти?
Рітусік, привіт. Віка? А що ти тут робиш?
Та ось Льошенька, вона прийшла до мене тебе посватати.
Що? У тебе з головою все в порядку?
Льоша, вибач, але я це зробила заради нашого кохання.
Якого кохання? Ти про що?
Так, все, розбирайтесь тут самі, я більше не можу цього слухати.
Забирайся геть ненормально. Ріт, зачекай! Я, я тобі зараз все поясню.
Маргарита була дуже зла і ображена на чоловіка. Однак Олексій як міг переконував її, що із Вікторією у нього нічого не було.
Ріт. Ну скільки разів я можу тобі повторювати? Ця ненормальна побачила адресу у паспорті, коли перевіряла квитки.
Добре. З Вікою все зрозуміло. Але ж ти мені обіцяв більше не їхати на потягу.
Я чесно хотів поїхати на службовій машині, але вона поламалася у день від'їзду.
А на автобусі ти не міг поїхати?
Ну як ти собі це уявляєш? Через твої забобони я повинен по ночах трястися в автобусі і не висипатися? Ріт.
Ну то зміни роботу. Хоч будемо частіше бачитися. То дійсно та дурнувата провідниця бачить тебе частіше, ніж я.
Ну от що ми робитимемо, коли я звільнюсь?
Ну, ти ж хочеш дитину. І я хочу. А хто на неї повинен заробляти? М? Я обіцяю, що завтра востаннє поїду на потязі, а потім вирішу проблему з машиною. Гаразд? А зараз давай поп'ємо чаю.
Маргарита пробачила чоловікові брехню, бо зрозуміла, що він не сказав правду, аби не хвилювати її. Жінка вирішила, що нічого не станеться, якщо Олексій іще один раз поїде у відрядження потягом. Наступного ранку чоловік зібрав речі у дорогу та поїхав по документи до офісу. Він мав повернутися перед від'їздом за валізою.
О, санітарна бригада знову в дії. На дворі такий дощ зі снігом періщить, що...
Знову ти речі до валізи одним жмутком запхав. Потім не розгладиш.
Ріта, давай ми не будемо сваритися через дрібниці. Мені байдуже, і ти не переймайся. Краще валізу мені подай, а я помчав.
Куди? До потягу ще три години.
Ну, ну, мені ще треба заїхати до твоєї мами і полагодити замок.
О, то забери в кіоску в Оксани каву, я тобі замовляла.
Гаразд. Дякую, моя.
Подивись, як ти натоптав.
Поняв, поняв, все, я вшиваюсь.
Маргарита домила підлогу і вирішила поїхати до матері. Вона не могла сидіти вдома сама, бо переживала через те, що чоловік знову подорожує потягом.
Зараз новий чай спробуємо, Оксана порадила. І пиріжки. Я вже Льоші дала в дорогу. І ось дивись, скільки залишилося. Давай їж.
Мама, я зараз нічого не хочу. Ти не уявляєш, що я пережила, коли та причмела напросила. Віддайте мені Олексія. Слава Богу, між ними нічого немає.
Ой, Рито, а ти впевнена, що немає?
От тільки не починай. Я вірю своєму чоловіку. І сліпа сказала, що не зраджує він. Ти краще підкажи, що робити, коли Льоша і надалі буде їздити потягами.
Ой, твій Льоша звик самостійно приймати рішення, а ти вирішила, що можеш ним керувати.
А може йому сказати про попередження провидиця?
Угу. Тоді він подумає, що ти збожеволіла.
Ще триває, ну, пожежа там є, вогонь ще триває, зараз їдуть люди, будуть проводити розкопки.
Ти права.
Якщо, ну, знайдуть рештки, то буде вже проводитися, ну,
Ой.
Що це?
це якщо.
На Полтавщині поблизу залізничної станції Іванівка сталася жахлива аварія. На переїзді пасажирський потяг Київ-Полтава зіткнувся із вантажівкою. Чотири вагони перекинулися, вантажівка зайнялася і вогонь поширився на потяг. На місці працюють рятувальні служби, інформація щодо кількості жертв уточнюється.
У цьому потязі їхав Льоша. Льоша.
Усю ніч Маргарита намагалася бодай щось дізнатися про Олексія, однак ні в списках загиблих, ні в списках тих, що вижили, його не знайшли. Але де тоді він міг подітися, жінка не знала, тому на ранок Маргарита приїхала до бабусі.
Поможіть мені знайти чоловіка. Я не знаю, живий він чи загинув. У жодних списках чоловіка немає, і телефон не відповідає. А може, він взагалі в той потяг не сідав?
Тримай, намотай на ляльку кілька обертів нитки і думай про чоловіка.
Ось я все зробила.
Був твій чоловік у цьому потязі. Але не хвилюйся, живий він.
Живий справді. Льошенька мій коханий. Але де ж він тоді?
Бачу якусь будівлю. Селищна рада. Це село поблизу місця, де сталася аварія. Там його й знайдеш. А в списках немає, бо був без свідомості і пам'ять втратив, а документи у потязі згоріли.
Дякую.
Маргарита швидко знайшла село і будівлю селищної ради, про яку казала бабуся.
Льоша, живий.
Ріт, припини, будь ласка, я прошу тебе відпусти.
Що, не радий мене бачити?
Ну до чого тут це? Я потрапив в аварію, а ти на мені виснеш боляче.
Я так розумію, ви дружина цього щасливчика.
Так.
Ви на нього так не давіть, бо пам'ять до нього тільки вранці повернулася. А взагалі повезло йому, бо така аварія, стільки жертв, а у нього тільки струс мозку та ну, документи погоріли.
Господи, головне, що живий.
Це точно. Так що забирайте свого чоловіка, а мені е, підпишіть протокольчик і справа про невідомого з втратою пам'яті закрита. Ось тут, будь ласка. Дякую.
Льош, ну що ти як чужий? Я тебе шукала. Думала, ти загинув. І ось знайшла живого. А ти на мене навіть не дивишся.
Добре, поїхала додому. Треба тебе в лікарню на обстеження покласти.
Я нікуди не поїду.
Як це?
Мені потрібно побути на самоті. Мішка вже давно запрошував на дачу до себе в Бучу. Побуду поки там, поки документи відновлять.
Маргарита розуміла, що чоловік пережив жахливий стрес, тому дозволила йому поїхати на дачу до товариша. Минув тиждень, але Олексій усе ще не хотів повертатися додому. А з Маргаритою він розмовляв по телефону коротко і сухо. Поведінка чоловіка хвилювала жінку, вона не знала, що їй робити, тож вирішила знову порадитися із матір'ю.
Мама, він став зовсім чужий. Я не розумію, чому він не повернувся додому, а поїхав до друга.
Ритусь, ну ти уяви, людина їде в потязі, і тут раптом світ стає догори дригом, крики, вогонь, люди стогнуть. Ну, дай йому час оговтатись.
Ти думаєш, все минеться?
Ну, звісно. На дачі він відійде від потрясіння і повернеться додому, до своєї дбайливої дружини.
Але коли і скільки чекати?
А ти не чекай. Зроби йому запечену курочку його улюблену, шубу зроби і запроси додому. Ну, вигадай якесь свято.
І буде як раніше.
Звісно, буде як раніше.
Маргарита послухалася поради матері, набралася терпіння і дала чоловікові час. Через тиждень жінка подзвонила Олексію, аби запросити його на святкову вечерю.
Алло, Льошенька, привіт. Як ти?
Порядку.
Ну, от і добре. Тоді офіційно запрошую тебе сьогодні на святкову вечерю. Буде твоя улюблена курка з яблуками. Вдома о шістнадцятій.
Ріто, у мене було достатньо часу про все подумати. Я не буду з тобою жити і додому не повернусь.
Я не розумію, Льош.
Ну, а що тут розуміти? Розлучаємося ми з тобою.
Що значить розлучаємось? А мене ти спитав?
А що питати? Дітей у нас немає, квартиру я в тебе не забираю.
Я не дам тобі розлучення і все.
Маргарита була страшенно обурена, але все ж таки вона кохала Олексія і хотіла його повернути. Жінка одразу кинулася до матері, аби поділитися із нею тим, що сталося.
Мама, ну чого йому не вистачало? Весь з голочки, завжди нагодований. В домі ідеальна чистота, ти ж мене знаєш. Таку дружину, як я, на руках треба носити.
Не ображайся, доню. Але Льоша зробив свій вибір, його треба відпустити. І ти чим швидше з ним розлучишся, тим швидше зможеш знайти такого чоловіка, який буде цінувати чистоту так само, як і ти.
Мама, від тебе я такого не чекала. Ти така ж зрадниця, як і мій чоловік.
Маргарита образилася на матір. Розлучатися з чоловіком вона не хотіла і наступного ж дня поїхала до бабусі за порадою.
Допоможіть мені повернути чоловіка. Зробіть щось. Почаклуйте, зілля якесь зваріть.
Я ніяких приворотів не роблю. І не допоможе це.
Що мені тепер робити?
Тримай. Так ти ж сама чоловіка з дому спровадила.
Я спровадила.
Він на потяг зібрався, а ти одразу за ним начисто підлогу помила. А не можна було мити. За живою людиною, як за покійником, підлогу не миють, навіть за гостями, а тим більше за рідною людиною, якщо хочуть, щоб вона додому повернулася. Не чекай чоловіка, він до тебе більше не повернеться.
Але ж ви казали, що небезпека тільки від потягу буде.
Я казала, що твоєму чоловікові не можна далеко з дому їздити. А тепер в нього є коханка, і поява її пов'язана з його поїздками.
Таки збрехав мені Льошенька. Вікторія була коханкою.
Ні, не Вікторія. Це старша жінка. І Льоша твій перед потягом заходив до неї. Бачу, це десь поруч з вокзалом.
Поруч з вокзалом моя мама живе. А Льоша заходив до неї замок полагодити. Невже це вона? Я не вірю.
Йти від тебе до тієї жінки він не збирався. Але ти підлогу вимила, і він змінив своє рішення.
Маргарита була вражена тим, про що дізналася. Вона ніяк не чекала такої зради від рідної матері. Не зволікаючи, жінка поїхала до неї на відверту розмову, та по дорозі до будинку матері вона раптом побачила таке, що її зовсім шокувало.
Так це ти, курка підстаркувата, вкрала в мене чоловіка.
Ріта, припини.
Та нікого я не крала, навіть соромно таке чути.
Ах, соромно тобі. Та ти не знаєш, що це таке. Ще й невинність себе корчиш.
Ріта, припини, я тобі сказав.
Олексію, заспокойся, Маргариточко, я хочу тобі все пояснити. Я тебе прекрасно розумію, і мені дуже прикро, що все саме так сталося.
Прикро тобі. А давно це у вас?
Е, Маргариточко, е, я тебе запевняю. Скільки разів Олексій приходив до мене просто попити кави перед потягом, і я тебе запевняю, що я жодного разу йому ні словом, ні навіть натяком не давала зрозуміти, що він мені подобається. А того разу, перед аварією потягу, він наче з ланцюгу зірвався, прийшов до мене, ну і в нас все сталося.
Це була наче якась мана, але після аварії я зрозумів, що хочу залишитися з Оксаною. Вибач, Ріта, але серцю не прикажеш.
Маргарита зрозуміла, що через свою маніакальну пристрасть до ідеального порядку вона втратила коханого. Зрештою, жінка погодилася на розлучення. А за півроку вона познайомилася із чоловіком, який любить порядок у домі так само, як і вона. Однак Маргарита назавжди запам'ятала наказ бабусі, що не можна одразу мити підлогу за людиною, яка щойно вийшла з дому.